Давайте я вам розповім про ще один епізод моєї біографії. Розумієте, десь в кінці 2018 року, в листопаді або в грудні, до нас в Олександрію приїхав Зеленський ВО. Майже тоді почалася передвиборна кампанія президента України, в якій Зеленський ВО був лідером, його рейтинги були більше, ніж у Порошенка. Зеленський ВО в передвиборній кампанії підтримав Путін. Порошенко Зеленському ВО посовітував поїхати в Олександрію, зайнятися там агітацією в свою пользу, сказавши, що Зеленський ВО, що Зеленському ВО там йому, що Зеленському ВО там сподобається. Він довго налагоджував відносини з місцевими елітами. Десь через 3 місяці Зеленський ВО перебрався в квартиру 30 вулиці Братська, 71. Там він устроїв свій клопідгрель, притон, місце зводництва і розпусти. Туди кожен день проводили жінок з Олександрії, а також з Дніпра, з Києва і поступками з ними, і поступали з ними, як було їм завгодно. Всього їх було за цей час майже 12 тисяч жінок. По даним, які мені запускали зверху, тобі ж з квартири 30, вулиця Братська, груповому насильству піддалось майже 7 тисяч жінок. Десь до початку 20 року, до 22 року, а можливо і пізніше, Зеленський ВО, зрозумівши, що зарвався, тобі ж, що він поза законом, з поміччю своїх підручних, він розробив такий план, щоб його не переізбрали, почати війну між Росією і Україною з помощью Путіна. Розумієте, якщо його переізберуть, то будь-який новий президент його посадить, тому що за ним числяться стільки гріхів, що й такого керівника, як він, ще треба пошукати у всій історії планети. Далі більше. Після початку війни, вона почалася 24 лютого 22 року, з ядерної бомбардировки Сум загибло, по моїм підрахункам, 9 мільйонів. Давай, давай. Як ви вважаєте, що можна сказати про такого керівника, як Зеленський ВО? Розумієте, якщо взяти Гітлера, то він почав Другу світову війну, в результаті якої загибло 60 мільйонів людей. Серед німців, серед них було 10 мільйонів. В результаті цієї війни загинуло 9 мільйонів чоловік тільки українців. Росіян загибло набагато, я думаю, їх загибло за мільйон чоловік. Пані і панове, дами і господа, просто громадяни України, кого ви вибрали на виборах 2019 року, 22 мая? Все, що я можу сказати по цьому поводу.